Доброго ранку з Хмельниччини. Всім приємного та мирного дня. А сьогодні я хотіла би поговорити про чагарники, без яких в саду, ну, майже неможливо, тому що вони саме габітус утворюють. Ну, але такі є різноманітні, кольорові, ну, без яких, мені здається, було б нецікаво. Тому я хотіла би познайомитися з тими чагарниками, які ростуть у мене. А в першу чергу це, мабуть, відео <laughs> все-таки і для мене самої, щоб побачити, якими вони були, і дай Бог побачити, якими вони будуть. Це ж цікаво, такі відео з архіву. Ось перед вами перший кущ, перший чагарник, це є бузина Мадонна. Ось така варігатне листя, гарне забарвлене. Ось я відійду, і ви подивитеся, яку форму вона набрала. Я її не стригла ще, ну, лише там трішки підкоригувала весною і зв'язала знизу, дала їй опору, але це поки що бузини одні із чагарників, які наростають дуже швидко, тому якщо потрібно щось прикрити, щось відокремити, будь ласка, їх дуже є багато сортів. Ось така гарнюня теж. Малюсінька була, оце її, мабуть, третій сезон. Тут максимум у саду, все максимум третій сезон. Теж чагарник гортензії Анабель. Ну, має дуже гарне цвітіння і тривале. Ви знаєте, що ці шапки спочатку ось розпускаються зеленими, потім вони набувають кольору. Це в будь-якої гортензії, так. І ось вони потім знову саме в деревовидної переходять восени в зелений колір. Ось такі. Ще одним із часто таких, які трапляються в садках, є дерени. Дерени є різноманітні і теж вони дуже швидко ростуть, гарно піддаються стрижці, формуванню, тому їх використовують і як такі живоплоти, і яку форму можна чи шапочкою підняти на ніжки. Ось я так планую, що це буде колись часом такі шапочки, підняті оголені ніжки. Це є дерен Ауреа, ось таким жовтим, ну, лаймовим, мабуть. Він був яскравіший весною. А тепер от він трошки вже набуває кольору іншого.
Дерен Сібіріка. Ось теж такий варігатний, вони є дуже багато різних сортів. Ось саме ось ця кайма біла, і вона вказує на різновидність сорту. Тобто і Елегантісіма, і ще є сорти, там трішки більше білого, там лише кантовочка. Це все залежно від сорту. Теж дуже гарно вони наростають. Вони квітнуть непогано такими білими суцвіттями маленькими, але їхня вся краса саме у декоративному листі. Так, Тамарка. Ще один цікавий. Ну, зараз, здається, на цьому газоні такому природньому він майже незамітний, але восени він забарвлюється дуже гарні кольори. Це Стефанандра з таким різним листям. Ну, цвітіння <laughs> взагалі, як ви бачите, ну, таке прямо елементарне, зібране, дрібненьке, біле. Але ще одним таким його цікавинкою є, що він дає такі, бачите, ніби як на фонтан схожі свої гілочки. І особливо, коли це десь на підвищенні, то його дуже часто використовують через те ландшафтні дизайнери. Але ж восени теж треба, щоб щось було гарно. Невибагливий, нічого його там не хвилює, ніхто не їсть. Оце мені найбільше подобається. Вейгела. Вейгела теж швидко росте. Ось це, наприклад, приріст, оці гілки. Це приріст цього року. Квітувала дуже рясно. Це звичайна така. У мене є ще інші сорти з рожевим, але тут її відведено саме такий, знаєте, роль <laughs> прикрити. Ну, таке місце, знаєте, є в будинках. Туалет, який знаходиться на дворі. Потрібен він чи ні, але знаходиться. Ну, часом і потрібно, як води немає. Так, барбарис. Не знаю, не скажу навіть про сорт взагалі нічого. Я думала, він більш колоновидний, але ні, він розпадається, листя зелене, кругле. Весною воно було доволі таке яскраве. Так, що ще? З чагарників. Там є такий малесенький чагарник. <laughs> Подивимося разом, як буде швидко наростати. Це теж бузина, але бузина ауреа. Вона буде жовтим, просто поки маленька, тут хоста її притіняє і вона втрачає свій жовтий колір. Ну, звісно, бузок, як без нього. Теж хочу формувати його на таких ніжках, щоб він не давав тієї порості знизу, а лише мав такий вигляд охайний. Ой, яка ж я велика. Яка я велика. Так, перейдемо далі. Різновидів бруслин теж є дуже багато. Ось навіть на цій території маленькі дві бруслини. Так, одна бруслина є така більш витка, сланка, її можна пускати і по ґрунті. Ось. А можна ось, як я, по опорі, і таку вона буде робити собі, пристригати колону. Бруслина, яка стрижеться у вигляді кулі, звичайно, зелена, але в мене бруслини дуже пострадали цього року, вже 2 роки попідряд. Заводиться такий жучок, він є довгоносик чи травневий, чи весняний. Він певний лише період, але шкодить добре. Подивіться, як він обгризає молоде листя. Такі вони сірі жучки. Я вже її, до речі, кропила була, щоб врятувати. <laughs> Ось цікаво. Дорінікум, це така весняна ромашка жовта, я обрізала, і ось він собі там, те, що я казала була, буде квітувати, але не так гарно. Так, ну, тут таки треба пройти. <laughs> Це для малої. Тут розмалювали, знаєте, будинок придбали. Зараз не на часі щось там таке змінювати, але охайно ж має бути. То мама, ну, такий художник, знаєте собі. <laughs> Від слова такий. Ось горшки, подобається мені цей етно. Такий стиль також. Так, у нас тут є, ох, зараз буде сусідська собачка гавкати, але попробую вам показати. Тамариск. Ну, дуже гарне саме листя. Чимось схоже на хвоїнки. А ви уявіть, що потім ось ця рослинка розквітне такими, як перлинками блакитними. Ой, не блакитними, рожевими, перепрошую. Він є білий і рожевий. Тамариск. Але стригти потрібно теж нещадно. Я його вивожу на такий штамб. І буду пристригати такою шапочкою. Ось такий чагарник. А тут дозріває кизил. Ось який ряснющий.
Гарно квітне весною. Ну, тут вже від ягоди жимолості ми вже поїли. Потрібно обробити, бачу. А тепер шедевр. От ніби ягідний, а насправді теж декорує гарно. Це є ожина малина Тайбері. Дуже смачна, дуже велика, така довга. Ось як гарно виглядають. Ну, декоративні дерева деякі, в мене їх небагато, я теж захоплю. Це слива Нігра. Ось таке має темне листя, чорне. Теж потрібно, можна формувати, можна відпустити як дерево. Але такий бордоволисний акцент в садку має бути, на мою думку, теж. Ну, і там така манюня, манюня. То її позначили, це форзиція пістряволиста. Теж в неї ріст має бути швидкий, але вона тільки восени посаджена ось така. Так. Я покладу такі палочки, бо чоловік косить і потім може зникнути. Той вид назавжди. І, звісно, нікого ти не будеш винити, тому що не знав, не побачив. Це є так. Так, і хатинка не відремонтувалася, сьогодні свято. Не хочеться нічого такого робити. Нікуся пішла в садочок, а мама знімає. Крупнолисна гортензія. Ну, це одна із капризуль, але все-таки я собі їх дві дозволяю. Ось ще одна у кашпо. І на зиму вони зберігаються у підвальному приміщенні. Ось саме-саме-саме набирає вона свого рожевого кольору. Ну, гарно. Та навіть коли тільки набирає із зеленими такими мазками, мені теж подобаються ці шапочки. Дуже цікаві. Так, ні, є тут в мене один чагарничок. Доволі цікавий. А тут саме розквітли лілії лікарські, білі, ті, які ароматно пахнуть. Так. Аукуба. Ну, доволі таки незвична для нас рослинка. Але вона витримала гарну зиму і ось як прикрашає своїм листям таким, ну, дійсно декоративним, яке кидається зразу у очі.
Барбарис. От на нього вже дивлюся, а сорт забулося. Ну, він є карликовий, темнолисний. Угу. Ой, ну, якщо забулося, підпишу. Якщо згадаю, то підпишу. Ось таких два. У них приріст такий більш світлий, а листя потім темніє. Воно ще темніше, але екран не показує такого. Волотисті гортензії, це теж є чагарники. Ось набирають уже. Це у мене Ваніла Фрайс. Набирає вже квітування свого. Я теж їх хочу сформувати на ніжках, тому що в мене є такі кущові. Хай буде ще на ніжках. Дерево декоративне, незвичне для наших широт. Це є лавровишня, яка теж є вічно зеленою, зимує ось так з листочками. Гарно, до речі, і квітне, і пахне. Ось там ще один такий екземпляр більший. І навіть тут третій. Це мені знайома прислала ще й малесенькі сіянці. Бруслина кущова. От бруслина, яка формує свій кущ сама. Тобто вона така є, знаєте, колоновидна, колоноподібна. І ось таке гарне листя теж взимку не скидає. Тому є для нас, ну, скажімо, прикрасою взимку. Звіробій великоквітковий, кущовий. Ось погляньте, яка квітка, яка вона величезна. Ось навіть коли взяти її. Які там такі трясучки, тичиночки. На кожному пагоні, бачите, в кінці утворює ось такий бутон, і бутон заквітає. Уявіть, коли це буде величезний кущ. Як буде це гарно, коли буде величезний кущ. Так, я ще пропустила, але там вона така малесенька, що ось. Спірея березолисна, листя схоже на березове. Ауреа теж вона жовтого забарвлення. Але вчора, от колись я теж, мабуть, зберуся таке відео зняти. Українські назви. От ми звикли так спірея. А є відповідник український і доволі гарний. Таволга. Таволга.
Так, що ще показати? Звісно, завжди я всі не покажу, забудуся. Так, калікарпа, здається, якщо помилюсь, або ж завжди кетрантус. Оце все-таки кетрантус. Кетрантус. Ось таке листя. Потім, якщо я зможу монтувати туди, вам показати його цвітіння, воно таке синє, гарне, доволі теж такий, зараз поширюється чагарник, він є з жовтим листям, є з варігатним в мене. Ось мені такі поділилися зі мною таким зеленим. Вейгела, а, до речі, її назва українська, ну, гарно мені теж, ну, схоже так, але вейгелія. Це є Олександра з темним листям, яка квітує червоними квітами. Ну, гарне таке, знаєте, видовище, коли на темному фоні червоний колір. Калина зморшкувата, бачите, листя яке зморщене. Але вона теж є така літл, карликова, невелика. Ось такий формує собі кущик, її можна стригти, прирізати ще меншим. Але квітне доволі теж гарно. Ну, схоже на звичайну калину цвітування, але таке, знаєте, воно більш, як би сказати, суцвіття саме набите такими квітами. Ну ось, навіть не потрібно квітування, це теж вейгела чи вейгелія, так, на українській мові, по-українськи, українською мовою, ось так. Квітує вона собі такими теж рожевими, але саме ціниться за те, яким забарвленням має лист її. Це калина бульденеж. Ось такі кульки квітували, висіли теж. Потім, якщо зумію, то вкладу вам фото. Дуже гарна рослинка. Вона виросте великою, звісно, це не її форма, це ще вона манюня, другий рік. Теж подивіться, ось, якщо приріст цього року, ну, сягнув сантиметрів 60, певно. Бірючина. Ну, бірючина, вона є не вічно зеленою, а є частково листопадною. Тобто трошки опадає листя, в теплих регіонах воно менше опадає, у нас більш.
Але подивіться, теж потужна. Я бачила своїх знайомих. <laughs> Олена В'ячеславівна, привіт вам. Бачила величезне-величезне дерево. Ось це є бруслина, саме ця, що зараз. Теж можна стригти, теж можна надавати якусь форму. Вона гарно любить це, переносить. Ось це бірючина, так, а це бруслина. Ось я її теж веду на такому штамбі. І потім ще вище підніму і буду якусь шапочку застригати. Чагарник. <laughs> Самшит. Теж знайшла український відповідник, але ще не вивчила. Дуже такий, щось на літеру бруншип, браншип. Ой, таке, ну таке, знаєте, ото для мене чисто з Західної України якась назва. Ну, це є варігатний, я його теж пристригаю якимись кульками, ну і, звісно, обробляю, тому що вогнівка то не жарт. Падуб. Падуб – це теж такий чагарник, навіть і деревце, яке має листя цілий сезон, вічно зелене. Дуже гарне, дуже повільно зростає, вони ще є такі кольорові листя, але ті вже дорожчі, це був, коштував 80 гривень, то я собі вирішила дозволити. Ось верба кільмарнок або пендульна. Ось вона так звисає донизу. Дуже гарно вона квітувала. Ну, я штамб хочу підняти, тому там стоїть така підпора. Ви знаєте, чим нижчий штамб, тим дерево цінується менше. Декоративне.